Жахлива аварія сталася на Вінничині. Лісовоз зіткнувся з «Жигулями». В результаті усі, хто був у легковушці, загинули.
Поліцейські Вінниччини встановлюють обставини аварії, у якій загинуло 12 людей. Аварія сталася поблизу село Бродецьке Хмельницького району 22 серпня о 19:28. За попередньою інформацією слідства, ВАЗ зіткнувся із вантажівкою ДАФ. В результаті аварії водій легковика та його 11 пасажирів, серед яких шестеро дітей віком від 2 до 12 років, загинули на місці події.
Зараз поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Слідчі призначили ряд експертиз для встановлення причин та обставин аварії. Водія вантажівки затримали. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Спочатку поліцейські повідомили, що загинув водій ВАЗу та 8 його пасажирів. Однак потім стало відомо, що всі, хто був у легковику, не вижили. Зараз правоохоронці розслідують обставини аварії. Однак, що б не сталося, наслідки трагедії могли бути не настільки жахливими, якби пасажири та водій ВАЗу від самого початку не нехтували правилами дорожнього руху і не сідали у 12 до однієї машини.